Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Канікули Поллі.
Бабуся з дідусем їдуть у відпустку. Папугу Поллі віддають Пеппі і Джорджу, щоб вони за нею доглядали.
Усім привіт.
Вітаю, дідусю. Вітаю, бабусю.
Поллі з радістю проведе канікули з Пеппою і Джорджем.
Привіт, Поллі.
Привіт, Поллі.
Поллі може повторити все, що кажуть.
Бабусю, а що у валізі?
Їжа для Поллі. Джордж, угадай, що Поллі любить найбільше?
Шоколадний торт.
<laughs> Ні, не шоколадний торт. Поллі любить пташиний корм.
Пташиний корм.
<laughs> Бабусю, ми її погодуємо. Можна, можна?
Так.
Тільки пообіцяйте не перегодовувати Поллі.
Добре, дідусю. А можна її випускати з клітки?
Так, але зачиняйте перед тим усі двері і вікна, щоб Поллі не вилетіла на двір.
Добре, діду свин.
Бувай, Пеппо, бувай, Джордж.
Бувай, бабусю, бувай, дідусю.
Бувай, бабусю, бувай, дідусю.
Може, хочеш чаю?
Може, хочеш чаю?
<laughs>
Джордж узяв пташиний корм.
Джордж, це надто багато. Поллі об'їсться і лопне, як повітряна кулька. Бум!
Лопне, як кулька. Бум!
Що це за звук?
Морозиво! Морозиво, морозиво!
Ой-ой, Джордж забув зачинити двері.
Морозиво, морозиво.
Пані кролиця продає морозиво.
Привіт, свинко.
Привіт, кролице. 4 морозива, будь ласка.
Дуже вам дякую. Джордж, ти забув зачинити двері. Поллі могла вилетіти.
Не хвилюйся, я впевнений, що Поллі вдома.
Поллі тут нема.
О.
Ми загубили Поллі. Бабуся з дідусем дуже засмутяться.
Може, пошукаємо у саду? О, дивіться, що це?
Що мама свинка побачила в саду?
Це Поллі! Ура!
Ура!
Але, тату, як же ми тепер знімемо Поллі з дерева?
Не бійся, Пеппо, я врятую Поллі. Сюди, Поллі.
Може, хочеш чаю?
О, ні, Поллі перелетіла на вищу гілку.
Ой.
Будь обережний, тату. Будь ласка, не впади з дерева, як завжди.
Не хвилюйся, Пеппо, я обережно. Сюди, Поллі.
Пташиний корм.
Цікаво, куди це Джордж? Джордж приніс пташиний корм. Це улюблена їжа Поллі.
Джордж зміг зняти Поллі з дерева. Ура!
Ура!
Що це за звук?
Це дзвонить мобільний тата свина.
Що? Ой. Алло. О, бабусю.
Привіт, тато свин. Можна поговорити з Поллі?
Так, звісно.
Привіт, Поллі. Як твої канікули?
Привіт, Поллі! Як твої канікули?
Peppa Pig. Peppa Pig.